Футболісти Хмельницького кількох вікових груп взимку не гають часу і змагаються з однолітками. Матчі відбуваються за будь-якої погоди. Під час наших відвідин футболісти бігали засніженим полем. І, зважаючи на мінливу погоду, досить глибокий сніг на штучному газоні зовсім не найбільше лихо для футболістів.
Сама краща тренування – це гра. І чим більше ігор офіціальних таких, тим швидше вони набирають майстерності учні. Психологічна, тактична. От зараз це поле снігове, то тут у нас більше фізичної підготовки, вони бігають по снігу, тяжко бігати.
Так вважають тренери футболу, тому кожного року в обов'язковому порядку взимку організовують змагання для юнацьких команд різного віку. Починають залучати до відкритої першості Д Ю С Ш один з молодших груп.
Приймає участь завжди шість команд. Ми більше не беремо, щоб воно було компактно, щоб не розтягувати. І нам ми ці змагання проводимо з такою метою, що команда Поділля і Д Ю С Ш приймають участь у першості України, щоб десь в марті ми їх закінчували і щоб це було як підготовка до першості України.
У цьому третьому вже турі Поділля дев'яносто четвертого року шість три перемогло на рік молодших своїх же одноклубівців. Д Ю С Ш один дев'яносто четвертого року з Денітаном забили одне одному по два голи. Д Ю С Ш один дев'яносто п'ятого року три п'ять поступилося футболістам своєї школи на два роки старших. Світлана Поробок, новини спорту.